Далі про ціни на продукти в Україні. Вони зростатимуть до травня, зокрема, що стосується овочів та фруктів, допоки не з'являться перші надходження з відкритого ґрунту. Вартість на цю групу товарів може підскочити ще на 30-50%. Таке прогнозують фахівці. Зниження купівельної спроможності населення також впливає на динаміку цін. Згідно з даними Центру Разумкова, 44% українців змушені економити на харчуванні, обираючи дешеві продукти. Фахівці додають, що найбільше здорожчали овочі та масло на 34%, соняшникова олія на 25%, хліб на 20%, молоко, сир на 18%, фрукти на 13%, а риба, морепродукти на 12%. Зараз на прямому зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Але, пане Денисе, я вас вітаю, доброго ранку. Ті, хто не можуть собі дозволити купувати сир чи огірки, вони, звичайно, не вираховують, на скільки відсотків це зросло.
Вітаю.
Вони приходять до магазину і розуміють, що цього дня вони це купити собі не можуть, тому що не можуть дозволити, тому що немає грошей. Так, тобто у нас ми чекаємо відкритого ґрунта, тоді ціни трошки просядуть. Питання. Виробники українські, фермери, вони які види агропродукції з відкритого ґрунта нам будуть пропонувати? І давайте трошки пройдемося по перших от місяцях найближчих до нас, до нашої розмови.
Ну, якщо ми говоримо про ранній відкритий ґрунт, то, звичайно, це овочеві культури, це ранній такий борщовий набір у вигляді капусти, моркви, буряк, рання картопля, відповідно, яка буде з'являтися на прилавках магазинів. І враховуючи тенденції, що минулого сезону було через посуху неврожайність, ціни піднялися, то, відповідно, багато хто з товаровиробників включався в напрямок вирощення овочівництва, тобто збільшуючи посівні площі. Тому очікування такі, що дійсно, коли з'являються ці перші овочі під відкритим ґрунтом, за рахунок конкуренції пропозицій ціни підуть вниз.
Зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про початок посівної, тобто що пріоритетно і як міняється ця безпосередньо картина посівної з огляду на зміни та й підземних вод, на зміни ґрунтів, на скорочення території України на зараз.
Ну, сьогодні дійсно вже більше 13 областей вийшли в ранні роботи, пов'язані з посівом ярих культур. В принципі, тенденції такі, говорять, що змінюватися посівні площі в масштабах вони не будуть. Частково це торкнеться певних сівозмін, природні, що змінюються, і частково буде переорієнтація на ті культури, які, скажімо так, в умовах минулого сезону проявили себе краще в ціновій позиції. Якщо станом на сьогодні це яра пшениця, що не, скажімо так, тверді такі сорти пшениці.
Так.
Зараз горох, ячмінь сіють. Далі трошки буде у нас виходити кукурудза, соняшник, цукровий буряк.
І, в принципі, сказати, що радикально що зміниться, то ні. Напевно, що ми будемо бачити в цьому сезону зменшення сої, тому що тут в минулому сезоні затратні частини на вирощування були досить коштовними, а цінова позиція не продемонструвала вигоду, на яку розраховували. Але в цілому достатньої кількості тих культур, які будуть представлені на міжнародних ринках для того, щоб заробити відповідно кошти. Тому зараз сприятлива погода. Стартанули не з того, що було достатньо кількості вологи. Зараз прийшли опади, сподіваємось, це покращить умови здійснення посівів.
А ви хочете сказати, що опадів було достатньо для засіяних 80, вже на зараз 83 тисяч гектарів?
Ні, недостатньо. І ця проблема в нас переслідує ще з осені, коли закінчували навіть посів озимих культур в листопаді місяці, відсутність достатньої кількості покриву взимку снігом, яка потім залишала цей сніг на полях, призвів до того, що недостача є досить така серйозна. Але для тих регіонів теплі дні були навіть там ще в січні, в лютому місяці, зволікати з посівом не можна було, тому навіть в таких умовах виходили в поле і дійсно здійснювали роботи, щоб не втрачати час.
Так, якщо дивитися дані Мінагрополітики, то найбільша площа посівів припадає на ячмінь. Поясніть, будь ласка, чому саме ця культура, 45, трошки більше тисяч гектарів, ми експортуємо, ми потребуємо, і в цій картині відсоток першого і другого який?
Звичайно, що те, що користуються попитом серед посіву, значить вони користуються достатньою кількістю на зовнішніх ринках, тобто експортуються. Це те, що дає можливість заробити кошти, а в умовах війни, коли ми потребуємо валютної виручки, звичайно, багато хто з товаровиробників орієнтується на ці кошти, в тому числі для підтримки власного ведення бізнесу, тому що якщо ти будеш орієнтуватися на ті культури, від яких, ну, скажімо так, мало що буде залежати в твоїй економіці, ти їх просто не будеш сіяти.
І скажіть, будь ласка, ми періодично говоримо з вами про розмінування, але от починається новий сезон посівної. Цьогоріч за рахунок розмінування, яке відбувалося взимку, восени, від попередньої посівної за оцей рік, додалося площ? Скільки додалося? Де додалося? Можете так сказати?
Так, площі додалися в прифронтовій території, порядка 218 тисяч додаткових площ з'явилося через процеси розмінування. А станом на 25 рік
218 тисяч гектарів, Денисе?
тисяч, да, 218 тисяч гектарів – це те, що буде додано відповідно для робіт товаровиробників.
218 тисяч гектарів.
На 25 рік частково передбачається в прифронтових територіях розмінування більше 80 тисяч, але знову ж таки все буде залежати від можливості, від фінансування, адже, на жаль, це залишається досить дорогим, умовно в лапках, задоволенням, тому що від інтенсивності замінувань процеси можуть коштувати і 3, і 5, і 6 тисяч доларів.
Так, а от скажіть, якщо ми говоримо про ці 218 тисяч гектарів, в середньому, зрозуміло, раз на раз не припадає, є щільність замінування, є менша щільність, але в цілому за оцей рік скільки коштував гектар землі в плані розмінування? Ми колись навіть з вами, здається, в 22-му році рахували, скільки це буде коштувати, але от на зараз скільки це коштує вже як наслідок, як результат?
Ну, давайте я умовно скажу цифру, те, що йде по статистиці в рамках програми розмінування, які проводилися минулого року. Тобто, якщо там було розміновано порядка 9 тисяч гектарів землі, то це коштує десь порядка 500 мільйонів гривень. Тобто це дуже дорого.
Це дуже дорого. Дякую вам, пане Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.